Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Радий, що ми знову зустрілись і продовжимо наше знайомство з Гренландією. Тож, поїхали!
Слідами Дружболандії.
Під дахом одного будинку в затишному гніздечку з річкового піску на глині жили дві ластівки. Щойно виходило сонечко, вони вилітали з гнізда, сідали на найвищі гілки величезної липи і починали наперебій щебетати свої веселі пісеньки. Потім вони летіли до великого озера, де низько над водою ловили комарів та мошок. Надвечір вони поверталися до себе в гніздечко і мирно засинали. Одного разу ластівки вирішили вирушити в подорож, і як тільки настали холоди, вони полетіли до теплих країн. Їхня подорож тривала багато днів. Вони пролітали над лісами, полями і великими містами. Через деякий час вони долетіли до великої пустелі. Ластівки дуже втомилися, але відпочити не було де. Навколо був один пісок та голі камені. Раптом вдалечині вони помітили щось схоже на кущ. Підлетівши ближче, вони побачили великий кактус, що самотньо стоїть серед піску. «Ой, дивись, яка колюча й непривітна рослина», – сказала одна ластівка. «Йому, мабуть, дуже самотньо», – відповіла інша. «Знайшла кому співчувати», – сказала перша. «Він же так і хоче дряпати нас своїми колючками». «А мені його шкода», – відповіла інша. «Він, напевно, дуже хоче пити». «Ну і що? Я теж хочу пити», – роздратовано сказала перша ластівка. «Краще б мене пошкодувала. У нас є крила, і ми можемо злітати за водою», – сказала її подруга. «А він не може. Давай принесемо йому води. Якщо хочеш, то допомагай йому сама, а мені ніколи», – сказала перша ластівка і полетіла. Маленькій ластівці було страшно залишатися однією, але вона твердо вирішила, що все одно спробує допомогти своєму новому колючому знайомому. Щоб напоїти кактус, ластівка три дні літала по воду до майже пересохлого струмка. У своєму маленькому дзьобі вона за один раз приносила лише одну краплю води, але кожна крапля була великою радістю для кактусу. Через три дні ластівка попрощалась з кактусом і полетіла далі. Коли ж настав час повертатись назад, ластівка вирішила дізнатись, як почувається її колючий знайомий. Коли вона підлетіла до того місця, де ріс кактус, вона не повірила своїм очам.
Коричневий і сухий стовбур кактуса став соковитим і зеленим, а там, де колись росли гострі колючки, з'явилися величезні яскраво-червоні квіти. Ось так, друзі, навіть одна крапля нашого співчуття може повністю перетворити людину і зробити її щасливою.
Цікавинки країни.
Гренландія – це дивовижний острів. Острів фіордів. Фіорди – це незвичайні і дуже красиві морські заливи. Вони вузькі, завивисті і глибоко врізаються у сушу. Уяви собі острів, що підіймається прямо з води. Снігові вершини та гігантські айсберги, що сповзли з льодовиків. Яка краса! Недарма всі туристи поспішають туди з фотоапаратами. Острів, де народжуються айсберги. Щороку у Гренландії утворюються тисячі нових айсбергів. Деякі з них розміром із п'ятнадцятиповерховий будинок. І це лише над поверхнею води. Вони можуть бути прозорими, блакитними або синьо-зеленими. І пливуть вони фіордами в океан, як величезні різнокольорові кораблі. Острів справжніх людей. Лячнувато пропливати повз айсберги, але айсбергів боятись, без риби залишитись. Напевно, так думають корінні жителі Гренландії – інуїти, що означає справжні люди. Думають, але не говорять, бо інуїти – народ мовчазний, говорять мало і коротко. Чоловіки – вмілі мисливці та погоничі собак. І, звісно ж, рибалки. Острів кольорових будиночків. У Гренландії так багато білого кольору, тому місцеві жителі розфарбовують стіни своїх будинків у різні кольори. Це не лише красиво, а й зручно, тому що жовтими фарбують шпиталі, червоними – магазини, синіми – адміністративні будівлі. Так що знаючі туристи не питають дороги до місцевої крамнички, а просто шукають червоний будиночок. Острів незвичних човнів. В інуїтів є човни – чоловічі та жіночі. Каяк – чоловічий човен для полювання на воді. Каркас човна виготовляється з тонких дерев'яних або кістяних планок і обтягується шкірою тюленя. У ній знаходиться лише один мисливець – уміак, жіночий вантажний човен. На ній перевозять людей та майно. Такий човен може перевезти двадцять людей. Гребуть жінки на уміяку поодинці, а чоловіки супроводжують на маленьких одномісних каяках. Острів світлового шоу. Найдивовижніше і найпрекрасне шоу Гренландії – це північне сяйво. Воно має гарний зелений колір іноді з відтінками рожевого або фіолетового кольору. Іноді це смужки на небі, а іноді вихор, схожий на стовп диму. Та хіба про це розкажеш? Таку красу треба побачити. Острів голубих річок. Льодовик Петермана – безкрайня крижана пустеля. Навесні і влітку лід потроху тане і утворюються дрібні струмки. Всі вони зливаються в одну річку незвичайного темно-блакитного кольору. І тече ця блакитна річка серед крижаних берегів та гір. От би поплавати тут на каяку.
Hello, kids! It's English learning time! А ви уже коли-небудь думали, ким хочете стати в майбутньому? Зазвичай люди довго не можуть визначитись з професією, тому нам у пригоді стануть принаймні декілька назв професій. Ну, ми вивчимо їх англійською. І так, вчитель. A teacher. A teacher. Домогосподарка. A housewife. A housewife. Лікар. A doctor. A doctor. Медсестра. A nurse. A nurse. Актор. An actor. An actor. Співак. A singer. A singer. Танцівник. A dancer. A dancer. Художник. An artist. An artist. Письменник. A writer. A writer. Як сказати «я хочу бути актором»? I want to be an actor. Моя мама – лікар. My mom is a doctor. Мій улюблений вчитель – Анна Петрівна. My favorite teacher is Анна Петрівна. В Україні є багато гарних співаків. There are many good singers in Ukraine. Ну що ж, тепер ви знаєте трішки професій англійською мовою. Далі буде більше. До нових зустрічей. Bye-bye!
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Життя без тепла неможливе. Саме тому в Гренландії все спрямовано для того, щоб зберегти його і зігрітись. У всіх тварин дуже густе і щільне хутро. Але гріє не саме хутро, а повітря, яке в ньому застряє. Повітря зігрівається тілом тварини і не може випаритись крізь густе хутро. Однак у воді повітря з вовни витісняється І мокре хутро перестає захищати від холоду. Щоб швидше обсохнути після купання, тварини катаються в снігу, вичавлюючи воду з вовни. За літо тварини, особливо морські, накопичують великі запаси підшкірного та внутрішнього жиру. Він захищає їх від втрати тепла, утримуючи його всередині. Часто тварини щільно збиваються в купу, зігріваючи своїм теплом один одного та захищаючись від вітру. Діти завжди знаходяться всередині такої купи, тому що їх запаси жиру ще невеликі. Влітку і звірі, і птахи все одно відчувають нестачу тепла. Гуси та качки, наприклад, захищаючи яйця від охолодження, вистилають гнізда шаром пуху. У птахів, що залишаються на зимівлю, таке ж щільне і густе оперення, як хутро тварин. А ось у людини немає ні хутра, ні пір'я. Що їй робити? Вчитися у тварин. Частина тварин впадає в зимову сплячку, а інші будують нори глибоко в снігу, адже під снігом завжди тепліше, ніж зовні, і вітер не страшний. Інуїти не рили нори, а будували іглу – зимове житло з крижаної цегли. У ньому навіть можна розводити вогонь та готувати їжу. Температура всередині завжди близько нуля градусів, а за стінами мороз у сорок градусів і реве пурга. Одягалися інуїти завжди в щільний одяг зі шкур та хутра. Причому одяг надівався хутром усередину. Хутро зберігає тепло, а шкіра зовні захищає від проникнення холоду та вологи. Такі теплі куртки з великими хутряними капюшонами називали парками, а в капюшонах жінки носили своїх малюків. Найпростіші правила захисту від холода. Першими завжди замерзають руки та ноги, тому теплі рукавиці та тепле взуття на товстій підошві – твої вірні друзі. Взуття має бути на пів розміру більше, щоб можна було вдягнути вовняні шкарпетки. Обов'язково прикривай шарфом або коміром потилицю та шию. Тут проходять кровоносні судини, які живлять наш мозок. Якщо його застудити, постраждає весь організм. Голова віддає багато тепла, тому обов'язково одягай шапку та капюшон. У холодну погоду необхідно включити жирну їжу. Вона дає організму енергію та тепло. Одягатися треба багатошарово, як капуста. По-перше, будь-якої миті можна зняти одну з кофт. По-друге, між шарами утворюється повітряна подушка, яка добре захищає від холоду. Не стій на місці, а рухайся. Якщо маєш бути на вулиці дуже довго, обов'язково візьми термос з гарячим солодким питтям.
Смаколики від Машки.
Ялинка. Аби зробити смачну ялинку, тобі необхідно три огірки, два варені яйця, яблуко, червоний перець, жовтий перець, зелень та шпажка. Половину яблука поклади на тарілку зрізом донизу. У центр яблука встроми шпажку. Натри білок двох варених яєць і посип ним навколо яблука. Це буде сніжок. По краям прикрась тарілку зеленню. Огірки наріж кільцями під кутом. Потім по колу наколюй кільця огірка на шпажку так, щоб в нас вийшли наче довгі гілочки. Знизу ялинки кільця повинні бути більші, а вгорі поменше. З червоного та жовтого перцю виріж зірочки та прикрась ними ялинку. У Гренландії так холодно, що навіть ялинки не ростуть. Тому жителі на Новий рік привозять їх з інших місць та прикрашають стрічками та свічками. Напевно, щоб ці зелені іноземки не мерзли. А наша з вами чудо-ялинка прикрасить будь-який святковий стіл.
За слово істини твоє, твердіше сталі, краще меду. За Дух Святий, що в нас живе і пропливає мирне небо. За сонце, за глибінь морів, за спів пташок у дні весняні, і за красу могутніх гір, за наші радісні зібрання, за все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісусе Воскресіння, за все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісусе Воскресіння. За друзів в рідному краю, за клич пробудження святого. Тобі лиш славу віддаю, поклін для Господа живого. Та як моя життєва путь проляже крізь важкі страждання, допоможи, щоб не звернуть на шлях ганебного вагання. За все, за все прийми Хвалу за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісусе Воскресіння, за все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісусе Воскресіння. За все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісусе Воскресіння, за все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісусе Воскресіння, Твого Ісусе Воскресіння.
Історія зі стародавньої книги.
Дуже давно жили два брати – Каїн і Авель. Каїн був дуже схожий на свого батька Адама, і так само, як він, обробляв землю. А Авель був пастухом, він пас овець і кіз. Коли брати підросли, Адам і Єва розповіли їм історію про те, як вони жили в прекрасному Едемському саду, і як потім через свій непослух вони були вигнані з раю, через те, що тепер у їхньому серці жило не тільки добро, а й зло. Люди більше не могли жити вічно, але Господь настільки любить кожну людину, що вирішив позбавити їх вічної смерті. Тому Бог пообіцяв, що одного разу його невинний син прийде на землю і помре за гріхи всіх людей. Щоб люди не забули про цю обіцянку, Бог наказав приносити в жертву невинну овечку. Досягши повноліття, Каїн та Авель самі збудували з каміння жертовники та принесли дари Господу. Авель дарував овечку як символ того, що він гірко сумує, кається в скоєних ним гріхах і бажає прощення. Бог побачив щирість Авеля і прийняв його жертвопринесення, а Каїн приніс дари землі, овочі та фрукти. Він не вважав себе грішником і не хотів каятися, тому Господь не прийняв його дарів.
Каїн причаїв образу на Бога та свого молодшого брата. Його серце стало холодним і непривітним, і він ні з ким не хотів спілкуватися. Господь сказав Каїну: навіщо ти ображаєшся? Будь слухняним і роби добро, і тоді твої дари будуть прийняті. Не дозволяй гріху перемогти себе. Краще ти стань переможцем над ним. Пізніше, коли брати гуляли полем, Каїн знову посварився з Авелем. Він сильно розгнівався на брата і вбив його. Бог знав, що зробив Каїн, і сказав йому: «Ти вчинив страшний злочин, але я не відберу в тебе життя. Ти будеш орати землю, сіяти на ній, але сходи їх будуть бідні. Ти будеш блукати землею, і ніде не буде в тебе дому». Каїн вигукнув: «Господи, пощади мене, твоє покарання більше, ніж я можу винести, а раптом під час моїх поневірянь люди захочуть вбити мене, як я вбив свого брата». Незважаючи на тяжкий гріх Каїна, Господь виявив милосердя і співчуття. Бог відповів йому: «Не бійся, я зроблю так, що ніхто тебе не вб'є». Каїн пішов з дому і більше ніколи не повернувся. Він прожив багато років, але так і не захотів залишити свої недобрі шляхи. Ось такий дивовижний Бог, що навіть тоді, коли людина не відгукується на Боже співчуття і не залишає зло, Господь все одно продовжує любити. До останнього нашого подиху Бог намагається врятувати нас. Ось на цьому і все. До нових зустрічей, друзі!
Дружболандія.